Вітаю вас, шановні телеглядачі! В ефірі «Тема дня», у студії працює Галина Лебедєва. Згідно з даними поліцейської статистики, щодня в Україні внаслідок дорожніх пригод в середньому гине дванадцять осіб. За рік ця цифра сягає чотирьох з половиною тисяч. Про правила безпеки дорожнього руху та важливість їх дотримання нам сьогодні розповість старший інспектор відділу моніторингу та аналітичного забезпечення управління патрульної поліції Луцька Павло Радивонік. Вітаю вас, пане Павло, в нашій студії.
Доброго, Доброго дня.
Доброго дня. Днями у Волинській області закінчився місячник безпеки дорожнього руху. Розкажіть, будь ласка, з якою метою його проводили?
Загалом мета в нас була, не так можна чітко її визначити. Мета – це підвищення рівня безпеки на наших дорогах. Так як ви навели статистику, на жаль, статистикою втрачається цінність. Коли все-таки зрозуміти, пропустити, що це не якихось чотири з половиною тисячі людей на папері, а чотири з половиною тисячі людських життів дійсно, це втрата для сімей, для рідних, для близьких, воно виглядає зовсім по-інакшому. Тому саме головне для нас – зменшити ці цифри. Зрозум... Щоб водії насамперед зрозуміли, що це не просто цифра, яка десь далеко на папері, а це те, що відбувається щодня на дорогах, на яких ми ходимо і їздимо.
Які заходи провели під час місячника безпеки руху безпосередньо в патрульній поліції Луцька?
Загалом по управлінню кількість заходів велика, оскільки в нас спрямування не лише те, що всі бачать, що їздять хлопці, дівчата на автомобілях, спілкуються з водіями, це першочергове. Але також в нас є, наприклад, відділ безпеки дорожнього руху, який дивиться за дотриманням норм, як утримують дороги, тобто там ями, які на них є, які є пошкодження, що спричиняє дорожньо-транспортні пригоди. Наприклад, я можу сказати те, що, мені здається, дуже хороший знак. Було в нас таке дуже аварійно-небезпечне місце в місті Луцьку, це перехрестя вулиці Ковельської та Чернишевського. І нарешті, за скільки років, скільки там аварій відбулося, там встановили світлофорний об'єкт, тобто сподіваємось, що це дасть свої, свої результати. Воно не дасть, можливо, сьогодні-завтра, але потім ми відчуємо це.
Розкажіть про результати та підсумки роботи за цей місяць.
Загалом я хочу так відійти від такої теми, тому що дехто з водіїв ще вважає, що ось ми як ДАІ, у нас результати – це такий показник, скільки ми там написали постанов, протоколів, скільки водіїв оштрафували. Я сподіваюся, результат буде не в цифрах, а в поведінці водіїв. Загалом так я вам можу сказати. Виявили патрульні, коли їздили, виявили понад дві тисячі двісті порушень правил дорожнього руху. Ті, які, за які так, водії отримували штрафи.
Є велика кількість порушень, які обходилися профілактичними бесідами. Профілактичні бесіди особливо це ті порушення, які спричиняють Д Т П. Там потрібно було, звичайно, порозмовляти, людині довести і пояснити кожному водію, що правила дорожнього руху – це не щось таке, що написано, аби було, щоб отримати посвідчення. Так кажуть водії, ті, хто з цим стикався, що правила дорожнього руху написані кров'ю. І, можливо, здається, що одне правило більш важливе, інше менш важливе, всі вони в результаті можуть привести до негативних наслідків.
Пане Павло, як ви можете охарактеризувати культуру поведінки водіїв на дорогах?
Не хотів би її характеризувати якось. Сподіваюсь, те, що я бачу, вона, на щастя, покращується. Сподіваюсь, водії так само розуміють, що порушив він правила дорожнього руху чи ні, це не те, що він отримав штраф чи ні. Це полягає в тому, чи він доїде безпечно додому, чи він довезе свою дитину за кермом, чи нормально будуть почуватися його рідні і близькі, коли переходять ту саму дорогу. Тобто культура, звичайно, різна. Культура і водіння полягає від того, що культури людей. В нас не є в державі сорок п'ять мільйонів однакових людей. Всі є різні, і культура в кожного також різна. На жаль, були випадки, які висвітлювалися нашими ЗМІ, доволі негативної поведінки водіїв. І вона більше лежить навіть в площині не водійської культури, а культури людської.
Скільки Д Т П відбулося у Луцьку з початку дві тисячі шістнадцятого року?
З початку дві тисячі шістнадцятого року в нас близько семисот Д Т П в місті. За цей, те, що проводився період місячник, у нас було зафіксовано сто тринадцять Д Т П.
Яку...
Є, ну, близько, мабуть, п'ятнадцять-двадцять відсотків з них це Д Т П з постраждалими.
Будь ласка. Якщо порівняти з минулим роком, як ця кількість збільшилася чи зменшилася?
Ми не порівнюємо, тому що в минулому році ми всього десять днів встигли послужити.
Скажіть, будь ласка, які причини, основні причини скоєння дорожньо-транспортних пригод?
Основні причини в нас найбільш е, частіше Д Т П спричиняє саме недотримання водіями дистанції. Ну, але це, швидше всього, це найбільш такі малозначимі Д Т П, коли там хтось перед світлофором зупинився, в іншого, можливо, там гальма не так добре працюють, або десь відволікся, не така реакція. Тобто вони, недотримання дистанції такі, те, що найбільш безболісно, скажімо так, проходить.
Також є недотримання правил маневрування на другому місці в нас, якщо так можна сказати. Перевищення швидкісного режиму – це дуже болюче питання, оскільки ми на даний момент не забезпечені приладами, які вимірюють швидкість. І я думаю, багато хто помічає, особливо в вечірній час, є значна кількість водіїв, які люблять так на хорошій дорозі, десь по проспекту Волі, показати, на що здатний їх автомобіль. На жаль, ми зараз не забезпечені такими приладами, тому це проходить для них без від-, ну, вони не відповідають за це в рамках адміністративного кодексу. Також керування транспортними засобами в нетверезому стані. Це проблема велика, дуже велика. Хоча тут нетверезий стан, він і не тільки керування, і взагалі в житті можна, на жаль, велику кількість людей помітити.
А скільки Д Т П було скоєно водіями в стані алкогольного сп'яніння?
Загалом близько десят, кожне десяте Д Т П – це водій в стані алкогольного сп'яніння. Але варто відзначити, що коли водій нетверезий, найчастіше Д Т П стаються серйозніші. Це не те, що він там когось подряпав і так далі. І тут можна задіти таку тему, що, на жаль, так як зараз є законодавство, водію простіше, якщо, звичайно, він в змозі, з місця Д Т П втекти. І, ну, є в нього на одній стороні, якщо він потрапив в Д Т П нетверезий, зараз у нас е, штрафи підняли за водіння в нетверезому стані. Там буде, якщо це вперше протягом року, штраф десять тисяч двісті гривень і позбавлення права керування на рік. А якщо він втікає з місця Д Т П, а потім через день-два прийде до нас в управління чи кудись, скаже, так, я скоїв, втік з місця, не зрозумів, розгубився, не, не зорієнтувався в даній ситуації, буде штраф для нього всього кількасот гривень.
А взагалі часто буває таке, коли втікають від поліції, порушивши правила?
Порушивши правила, не часто.
Так.
Ну, ну, насправді, тому що водії, я сподіваюся, розуміють, що ну, це не варте того. Насправді, якщо водій втікає, швидше за все, це не порушення правил дорожнього руху, це щось серйозніше.
Пане Павло, от власне ви вже сказали, що за керування транспортним засобом в стані алкогольного сп'яніння передбачений один з найвищих штрафів. Це якось впливає на водіїв?
Ну, це було не так давно зроблено, проводячи аналіз, е, насправді там вийшла різниця приблизно десь на сім відсотків менше водіїв ми в стані нетверезому з-, затримали протягом місяця після того, як увійшов в чин цей закон. Тобто я не можу сказати, що це якась разюча відмінність. Я думаю, мабуть, потрібно розуміти, що коли водій сідає нетверезим за кермо, він не думає про те, який йому доведеться штраф платити. Він питання, про що він взагалі думає.
Скажіть, будь ласка, а чи контролює поліція дотримання правил поведінки, правил безпеки руху пішоходами?
Так, звичайно, контролюємо, оскільки це також передбачено е, і правилами дорожнього руху, і Кодексом України про адміністративні правопорушення. Можливо, для когось це відкриття, але насправді учасниками дорожнього руху є всі, хто ступає чи ногою, чи колесом заїжджає на, на дорогу. Він вже є учасником дорожнього руху. І чомусь, на жаль, наші пішоходи, вони вважають ніби, ну не знаю, вони як мінімум танки. Тобто йому не страшно піти через чотири смуги, пішки. З цим треба боротись і насправді, на жаль, велика кількість саме цих пішоходів, вони взагалі не розуміють, а що тут такого, якщо я переходжу не там, де потрібно.
В Луцьку ніби трамваїв немає, так, можна об'їхати.
Ну, ніби це нічого такого.
Не?
Насправді, ну, серед тих, хто потрапляє ось як пішохід в Д Т П, більша частина отримує каліцтво. І значна частина вмирає. Можу вам навести приклад. Є зупинка громадського транспорту по проспекту Перемоги, де історичний факультет університету імені Лесі Українки. Там в, за три місяці двох пішоходів збили насмерть. Хоча до пішохідного переходу там тридцять метрів йти. Один з тих пішоходів був водієм з тридцятирічним стажем. Тобто, я думаю, насправді водії всі, коли їздять, вони там мільйон разів вживають різні словосполучення, не всі з них друкуються в книжках і кажуть, як же ж так можна? А сам може перебігати, тому що йому так зручніше. І, мабуть, він, ну, якось відокремлюється, ніби це вже інша людина, коли він пішки ходить і коли він їздить.
Скажіть, будь ласка, а чи застосовують штрафи чи санкції, можливо, до пішоходів?
Е, передбачено статтею сто двадцять сьомою КУпАП частиною першою, де порушення правил дорожнього руху пішоходами, штраф там не настільки великий, п'ятдесят одна гривня. І насправді там передбачено і штраф, і попередження. Якщо, ну, здебільшого є велика кількість, от хто у нас не, не дотримується правил саме переходу дорожньої частини, це пенсіонери, люди похилого віку. До них ми застосовуємо, звичайно, попередження, ну, тому що, мабуть, якось совість не дозволить в бабці навіть тих п'ятдесят гривень забирати. Але тут така процедура, що насправді воно не завжди варте того, оскільки прост-, краще провести на місці з людиною бесіду. Зараз люди в нас не зобов'язані, як ви знаєте, при собі мати документи. Без документа, який засвідчує особу, ми ж не можемо когось... Ну, він скаже Іван Іванович Іванов. Буде Іван Іванович Іванов всю пенсію віддавати на штрафи тих, хто переходить десь.
Потрібно встановити особу, три години возити людину, і це воно того не варте. Я вам скажу, що за штрафи, от саме за переходи, те, що я бачив, це найбільші істерики в людей. Вони кидаються, в них паніка, вони верещать, матюкаються, вже що хочеш роблять, аби цей штраф не заплатити. Це людини ніби, її, не знаю, особиста образа, як же ж так можна? Людина має кожна зрозуміти, що всі ці правила дорожнього руху, вони зроблені для того, щоб була безпека на дорозі. Для того, якщо ви йдете по пішохідному переходу, звичайно, це вас не вбереже від якогось неадекватного водія. Але шанси значно зменшать, що ви потрапите в дорожньо-транспортну пригоду.
Пане Павло, а як боротися із порушеннями правил дорожнього руху, які скоюють, власне, самі поліцейські? Таке теж буває. Хто їх контролює?
Якраз я представляю відділ моніторингу та аналітичного забезпечення нашого управління. Всі скарги на дії працівників патрульної поліції, в тому числі порушення правил дорожнього руху, надходять до нас. Все це, ну, для початку потрібно перевірити цей факт, тому що є вже за наших дев'ять місяців служби така невелика категорія людей, які настільки ображені на поліцію, що вони можуть і самі придумати значну кількість правопорушень, які нами вчинені. Ми провіряємо, ми можемо взнати навіть, ну, найпростіше, чи взагалі в той час там був екіпаж. Ми подивимось, по, в них є джі пі ес-датчик, і ми перевіримо, чи насправді вони там були. Подивимось, які є в них відеозаписи, що вони пояснять. Але також потрібно водіям розуміти, що в правилах дорожнього руху є пункт правил три один, коли застосовують саме водії оперативних транспортних засобів спецсигнали. Ну, зазвичай, коли ми патрулюємо, ми вмикаємо проблискові маячки синього кольору. І там вказано, від яких пунктів правил дорожнього руху можна відступати. Тому що насправді, ну, не завжди є час, особливо якщо якийсь виклик дуже серйозний, е, з вімкненою, звичайно, тоді вже і е, звуковою сигналізацією, ми можемо і на червоне поїхати і так далі. Треба на це зважати. Те, що найбільше до нас, що кажуть, що водії саме у нас патрульної поліції розмовляють по телефону. Це також передбачено, що коли вімкнені проблискові маячки, так, він може розмовляти. Якщо є, звичайно, це оперативна необхідність. Якщо йому дзвонять і кажуть там завдання, чи куди йому добратись, як краще, якесь орієнтування, все-таки це необхідно йому так зробити. Не тому, що він хоче просто порозмовляти, бо можна вимкнути світло і їхати.
Пане Павло, працівники патрульної поліції проводять навчання не лише на дорогах, а так само відвідують, проводять навчання вихованців і садочків, і шкіл. Розкажіть, будь ласка, про цю діяльність.
Загалом ми все-таки розуміємо, що саме головне, простіше, мабуть, навчити змалечку людину, коли вона сприймає, коли вона ще не сидить за кермом, все-таки спочатку їй довести якісь основні тези, пояснити в ігровій формі, що важливість безпеки дорожнього руху, як поводитись з незнайомими людьми в різних ситуаціях. Маємо довести те, що ось раніше казали, прийде міліціонер, насварить і забере тебе. Нас, ми завжди говоримо, дітям не потрібно такого думати, ми тільки прийдемо і допоможемо, якщо є така потреба. Діти, інколи навіть вчителі не знають, що діти можуть позвонити на сто два, якщо щось трапилось. Нема різниці, скільки років. Може говорити, бачить якесь правопорушення, телефонує на сто два і ми приїжджаємо. Ми роздаємо дітям, є в нас такі книжечки, це співпраця у нас із О Б С Є, ці книжки робляться. З, наприклад, ось ця книжка, це посольство С Ш А в Україні їм нам надало. Загалом, в основному, тут саме така допомога інших країн, є світловідбиваючі браслети, їм нам надало е, посольство Польщі в Україні. Тобто ми намагаємось максимум убезпечити дітей, провести їм якісь профілактичні бесіди в ігровій, в іншій формі, порозмовляти, зацікавити, можливо, їх в такій професії, як поліцейський. В майбутньому буде тут сидіти, от, можливо, якась дитина, з якою розмовляв. Буде приємно.
Пане Павло, щодо обов'язків та прав поліцейського, роз'ясніть, будь ласка, у яких випадках працівник поліції має право зупиняти авто?
Це все чітко, там деякі водії питають інколи також.
Так.
Чітко прописано в законі України про національну поліцію, є тридцять п'ята стаття, саме зупинення транспортного засобу. В ній вказано дев'ять підстав, виключно дев'ять підстав, коли працівник поліції може зупинити транспортний засіб. Коли працівник поліції зупиняє, він, звичайно ж, є процедура, представляється і повідомляє водію саме підставу для зупинки його транспортного засобу. Тобто тут є виключно дев'ять причин, ну, найпоширеніше водій порушив правила дорожнього руху. І всі вони описані.
Їх коротко можна якось оголосити зараз?
Дивіться, звичайно. Перше – це порушення правил дорожнього руху. Друге – очевидні ознаки, що свідчать про технічну несправність транспортного засобу. Ну, якщо видно, що дійсно там водія якісь Якісь несправності, які можуть в подальшому навіть спричинити Д Т П, зупинити, пояснити. Е, інформація, що свідчить причетність водія або пасажирів до вчинення Д Т П, кримінальних адмінправопорушень, е, або що транспортний засіб може бути засобом, яким вчиняли саме таке правопорушення, або він причетний до нього. Ну, наприклад, орієнтування. Найчастіше люди телефонують на лінію сто два, кажуть, е, проходив повз, наприклад, там якийсь нічний заклад і бачив чоловіка, який ледь тримався на ногах, сів за кермо і поїхав. Це вже в нас є підстава вважати, що і водій вчиняє адмінправопорушення, і що автомобіль саме є засобом вчинення його. Е,
До речі, часто от, громадяни телефонують з повідомленням, що це за кермом.
доволі часто, ну, особливо буває таке, що люди ще так миряться на якихось своїх побутових відносинах, але коли вже насправді там є такі випадки, коли він їм тричі забора завалив, коли п'яний їздив за кермом, тоді вже вони телефонують на сто два наступного разу і кажуть, що є такий водій. Е, так, четверта причина – це транспортний засіб перебуває у розшуку. Наприклад, ми зупиняємо транспортні засоби, є в нас стаціонарні пости, де є камери, спеціально розпізнають номерні знаки, і вони вже е, зупиняються автомобілі. Вони бувають в розшуку, там, наприклад, Державної виконавчої служби, якщо там автомобіль е, десь там мають його вилучити, або автомобіль, якщо він перебуває в угоні і так далі. Якщо необхідно здійснити опитування водія чи пасажирів про обставини вчинення Д Т П, кримінального чи адмінправопорушення, свідками якого вони є або могли бути. Ну, наприклад, на дорозі. Якесь Д Т П трапилось і відразу зупинити, щоб, можливо, водій щось більше побачив, чи пасажири зможуть щось роз'яснити. Або якщо має навіть е, відеореєстратор, чудово, надасть в, суду, в суді він. Якщо необхідно залучити водія транспортного засобу для надання допомоги іншим учасникам дорожнього руху або поліцейським як свідка під час оформлення протоколів про адмінправопорушення чи матеріалів Д Т П. Зазвичай це, якщо десь на дорозі проводиться освідування водія на стан алкогольного сп'яніння, там потрібно два свідки, щоб засвідчили це, що справді вони бачили, як водій проходив, який результат і так далі. Або якщо водій відмовляється підписуватись в протоколі, також має два свідки засвідчити, що це не те, що ми там в управлінні собі цей протокол самі написали і все. А те, що він засвідчує, так, насправді він був тут, протокол склали, водій, водія ознайомили, він сказав, що підписуватись не буде. Уповноважений орган державної влади прийняв рішення про обмеження чи заборону руху. Це зрозуміло, думаю. Спосіб закріплення вантажу на транспортному засобі створює небезпеку для інших учасників дорожнього руху. Зазвичай це якісь вантажні перевезення, або якщо хтось переїжджає, можливо, може випасти на дорогу, або навіть пошкодити якісь інші транспортні засоби. Це більш така міра превентивна, попередити людину про те, що насправді є якась небезпека, яка може виникнути в подальшому.
І останнє – це порушення порядку визначення і використання на транспортному засобі спеціальних світлових або звукових сигнальних пристроїв. На моїй пам'яті був лише, здається, один випадок в Луцьку. Був такий в нас представник влади, який не луцької, а в одному з сіл, який собі вирішив під машину, під капот повісити проблискові маячки. Так йому здавалося, що гарніше їздити, можна проїхати де хочеш по селі, показати, яка він важлива і впливова людина. Хотів так виділитись. Ну, там значний штраф передбачений. На жаль, не такий, як раніше. Раніше там був штраф разів п'ять більше чи шість. Зараз його зменшили.
Пане Павло, досить часто у Д Т П потрапляють водії-початківці. На вашу думку, наскільки якісно організоване навчання на курсах водіння?
Це таке питання, я б більше його сформулював, наскільки якісно організовано прийом здачі іспитів. Це, це більш болюче питання. Навчатись можна по-різному, питання, як людина це засвоїть. Можна вчитися навіть там не брати правила дорожнього руху в якогось геніального професора, але якщо людина це пропускає через себе, вона це зрозуміє. А якщо воно десь так повз нього пролітає, то тут вже по-іншому виглядає. Людина насправді, якщо хоче, може навчитись багато чому. Якщо нема мотивації, можна екзамен здати якимось іншим чином. Тут вже інше питання, це, я гадаю, більш болюче. Так само велика кількість інспекторів вважає, в правилах дорожнього руху передбачено, що ми можемо направляти на перездачу іспитів. Це було б дуже таке хороше рішення, але, на жаль, зараз процедури не передбачено такої, як би ми могли це здійснити. Проте інколи виникає насправді питання, яким чином водій має посвідчення водійське. Тому що, наприклад, можна навести нещодавно, десь міс... тижні півтора тому з напарником їхали по місту, зупинили водія, в нього не було номерних знаків, там все розмовляли з ним спокійно. В другому ряді біля нього стає автомобіль посеред дороги, машини рухаються, зупиняються, вже тут невеликий корок утворюється, сигналить, каже там «Привіт!», кричить йому і махає. Ми так здивувалися, зупинили той автомобіль, питаємо у водія, не буду казати якої статі, питаємо, чому ж ви зупинилися і подаєте звукові сигнали. Питання, а відповідь від неї така прозвучала дуже здивована, а що не можна? І тоді, насправді, ми так дуже здивовано людині відповіли, звичайно, в правилах дорожнього руху сказано, що не подаються звукові сигнали в межах міста, якщо це не аварійна ситуація, нема такої необхідності. Тим більше, не можна ставати в другому ряді також. Так, це не можна. Тому ми б хотіли Мати можливість, звичайно, якщо видно водії, водій є повторність його правопорушень, що виникає підозра, що він насправді не знає правил дорожнього руху, щоб він міг перездати. Але питання, яким чином перездати? Поки що, якщо можна перездати різними способами, не обов'язково здаючи тести і здаючи їх правильно, то поки що це буде невмотивоване рішення нам відправляти водіїв. Ми будемо, мабуть, допомагати заробляти іншим людям. Це не є нашою функцією.
Пане Павло, ну, звичайно, коли людина звертається до поліцейських, взагалі робота, професія поліцейських – це дуже серйозно, це не смішно. Але ж часто бувають якісь курйозні випадки, можливо, ще розкажете щось веселого з вашої роботи.
Ну, курйозні випадки, звичайно, бувають, але чогось такого, щоб воно запам'ятовувалось, тому що насправді їх дуже багато. Є люди, які викликають, тому що в них кіцька постійно ходить десь там, де закинута будівля, і ось бабці важко йти її шукати, а може поліція приїхати пошукати, і там вони телефонують періодично. Є, пам'ятаю, навесні, коли збирали березовий сік, там дзвонили школярі, от, що в них забирають сік. І там, виявляється, були там два молодших школяра, один старший, і не могли поділити, хто ж ту банку соку забере. Різні випадки, це частина нашої роботи, і воно все-таки нас розслабляє. Хоча, звісно, потрібно розуміти людям, що інколи насправді через такі виклики в нас немає вільних екіпажів, щоб поїхати на щось дійсно серйозне. Зараз люди частіше звертаються до нас, кажуть, що ми дуже довго їдемо на виклики, інколи на якісь, можливо, навіть не прибуваємо. Я б хотів пояснити саме процедуру, як це відбувається, якщо можна.
Будь ласка.
Коли людина телефонує на сто два, дзвінок надходить на гарячу лінію, вона тут в нас знаходиться на вулиці Винниченка, в головному управлінні Нацполіції. Там сидить оператор, те, що людина каже, вона це на комп'ютері вводить це повідомлення, визначає якісь координати, як зв'язатись можна з заявником. І тоді це завдання направляє по кому, хто його має виконати. Не завжди це патрульні. Може, деякі там виклики, це воно більш, наприклад, до дільничого інспектора. І тоді вже направляє екіпаж той, що найближче, той, який вільний. Інколи буває, що вільних екіпажів немає. Буває, що завдання, на думку людини, яка вбиває його, воно не настільки важливе. Тобто, може бути, десь там покинуте авто стоїть два місяці в дворі. Ну, якщо воно стоїть два місяці, думаю, нічого поганого не трапиться, якщо, наприклад, патрульні поїдуть не на той виклик, а спочатку на якусь крадіжку. Потрібно розуміти, що не кожен виклик обслуговується миттєво. І так само розуміти, що не кожен виклик на лінії сто два – це виклик саме патрульної поліції.
Пане Павло, дуже дякую вам за розмову. Дякую, що знайшли час, прийшли до нас. Нашим глядачам дякую за увагу. І, як вже було сказано, пам'ятайте, що правила дорожнього руху – це закон, який написаний кров'ю багатьох людей, які загинули внаслідок аварій. Будьте обачними та на все добре.
Щасливо.